Життя класна річ, як не крути, якщо поруч з тобою вірний друг. З вами, як завжди, у цій порі ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. І у сьогоднішній програмі ми вам розкажемо про красивих та величних лебедів. Познайомимо вас з представниками качиних, яких ви можете побачити у Черкаському зоопарку. А наші маленькі зоознавці розкажуть усе, що знають про морського коника. Лебеді символізують вічну любов, а все тому, що разом вони тримаються до кінця життя. Якщо самка чи самець помирає, то вже вдруге вони не шукають собі пари. Лебеді стали популярними завдяки своїй красі та величі. Це невелика група птахів, що включає сім видів. Лебеді належать до сімейства качиних, а їхніми найближчими родичами є гуси та казарки. Лебеді – великі птахи. Вони мають довгу шию, що дозволяє їм відшукувати їжу на воді. А розмах крил цих птахів може сягати до 2 метрів. Маса ж тіла може бути близько 15 кілограмів. Лапи досить короткі, тому лебеді, пересуваючись землею, справляють враження незграбних птахів. Зате у них дуже добре розвинена літальна мускулатура, що дозволяє їм долати тисячі кілометрів на їхніх щорічних перельотах на південь.
Но птица действительно благородная, скажем, это большая птица, очень тяжелая птица. Вот, для того, чтобы взлететь, птице нужно достаточно ну, большое расстояние, открытое водное пространство для того, чтобы птица могла оторваться от воды.
Поширення лебедів в Євразії, Північній та Південній Америці та Австралії. Живуть ці птахи на берегах водойм, причому можуть селитися як відносно на невеликих ріках та озерах, так і на берегах великих водойм, в морських лагунах та лиманах.
Птица достаточно, я уже говорил, она территориальна, поэтому она не терпит рядом соседей, особенно в период гнездования. Это прежде всего касается, скажем, представителей этого же вида, то есть лебедей других, скажем, которые рядом могут находиться. Это могут касаться и гусей других. То есть, в принципе, значит, они могут терпеть только, скажем, небольших уток, которые могут рядом находиться. Вот. В основном вот, достаточно жестко отслеживают свою территорию и следят за тем, чтобы на эту территорию никто не посягал.
Лебеді в разі небезпеки або нападу на їхню територію намагаються відлякати ворога, витягуючи шию, ляскаючи крилами і кусаючи дзьобом. Не варто недооцінювати таких милих та чарівних, на перший погляд, птахів, адже ударом крила вони здатні зламати руку підлітку.
Птица вот крупная, поэтому может это по себе позволить.
Лебеді живуть сімейними парами, разом займають певну ділянку і захищають її від вторгнення сусідів та інших птахів. Але там, де лебеді гніздяться, масово межі їхніх ділянок стираються. У цьому випадку птахи можуть розташовувати свої гнізда недалеко один від одного і до сусідів ставляться терпіміше. Хоча не дуже їх полюбляють.
Во время гнездования птиц лебеди становятся очень агрессивными, они территориальные, и поэтому начинают изгонять всех животных, которые как бы им не нравятся, которые находятся в зоне их досягаемости. А так как у нас достаточно много птиц на пруду, достаточно большая, скажем, плотность, поэтому, соответственно, они начинают не просто их гонять, они просто убивают птицу. Поэтому для того, чтобы таких проблем не было у нас, мы на время гнездования мы лебедей закрываем.
Цікаво, що у всіх лебедів пташенята вилуплюються вкриті сірим пухом. Вони добре розвинені і з перших днів життя супроводжують батьків і шукають їжу на рівні з дорослими. Вже після линьки пташенята покриваються пір'ям і починають літати.
Малыши, у них такие, как у всех гусей, появляются такого зеленоватого цвета. Вот, пушистики, где-то в пределах 2 месяцев они находятся, то есть больше месяца насиживает самка кладку, потом выходят малыши и, соответственно, на пруду они уже вместе плавают.
Загалом лебеді спокійні та неметушливі. Зазвичай ці птахи неспішно плавають, не подаючи голосу. Впевнена, що у своєму житті ви не раз бачили качку. Проте навряд чи ви здогадувались, що крякає саме не самець, а самка. Качки – це перелітні водоплавні птахи. У період міграції деякі з них з колосальною швидкістю долають величезні відстані. Відлітають птахи одночасно, але летять деколи різними зграями в різних напрямках. Цікаво й те, що серед сімейства качиних близько 110 видів таких пернатих. У нашому черкаському зоопарку можна побачити чимало видів.
В нашей коллекции есть утки, которые, скажем, так называемые дуплогнездовики, то есть это птицы, которые гнездятся в дуплах, это прежде всего мандаринки, это каролинская утка, то есть они могут гнездиться высоко в дуплах деревьев, то есть далеко от водоема, и после появления на свет малышей они просто прыгают с этих Выпрыгивают из этих гнезд достаточно прилично, то есть высоты могут быть и 5, и 6 метров высотой. То есть птицы просто падают на землю, но учитывая то, что они очень маленькие, очень легкие, то есть удар о землю не приносит им никакого вреда, и поэтому они дальше продолжают уже путь с матерью. А вот мать потом их малышей забирает, уже ведет дальше к водоему, и они потом дальше уже все развитие происходит на водоеме.
Не можемо також і не згадати про крякву, або найбільш відому як дика качка. Самка бура з більш темними цятками, черевце буро-сіре. Самця ж від самки можна відрізнити завдяки зеленому чи блакитному пір'я на голові та шиї.
Есть утки, так называемая красная утка или огарь, они гнездятся и в норах в том числе, поэтому у них и гнезда специально делаются таким длинным отводом. Есть утки там традиционные, такие как вот та же утка наша кряква, которая, скажем, живет в наших водоемах. У нас, кстати, очень много летной утки, в том числе и утки дикой.
Зранку до вечора качки присвячують свій час пошукам поживи, а їхній багатий раціон залежить від пори року. Навесні та влітку вони їдять свіжу зелень, бутони, квітки і корневища водяних рослин, а також ласують комахами та личинками. У пошуках дрібних рачків чи ж ікри або ж пуголовків чи мальків качки проціжують воду дзьобом.
С началом охотничьего сезона у нас большое количество птиц прилетает сюда на наш пруд, на нижние пруды в парке, и там же и остаются. Вот они кормятся, вот то, что там есть, ну, соответственно, кормятся они у нас тут на озерах, и они улетают, потому что у нас открытый водоем, то есть у нас часть мы не даем замерзать зимой водоему, поэтому у нас открытая вода, ну и, соответственно, корма, поэтому птица даже не стремится особо улетать, поэтому они зимуют у нас тут же.
Зазвичай качки будують гнізда в заростях водяної рослинності, вмощуючи їх власним пухом. З початку травня до середини червня самка відкладає від 6 до 14 яєць, які вона насиджує протягом 4 тижнів. А приблизно через 2 місяці після вилуплювання пташенята вже стають дорослими і підіймаються на крила.
Ну, утки обычно гнездятся, как обычно, то есть гнезда, устраивают себе гнезда, обычно это на земле, вот, или на каких-то плавучих островах, это если в природе, вот, насиживают малышей.
У народі відомо, що качка є символом материнства та взірцем турботи за малечею.
Під нашим прицілом опинилася тварина, яка мешкає у воді. Щоправда, не у прісній, а у солоній. Тож далі поговоримо про морського коника. Морських коників зараховують до сімейства голковидних риб. Нині популяція таких морських жителів налічує більше 30 видів. Тіло ж морського коника не має луски. Його покриває жорсткий кістковий панцир, який захищає й рибу від небезпеки. Розкусити таку броню вкрай складно, тому морські коники не викликають у хижаків ніякого інтересу. Перетравити таку їжу в змозі тільки сухопутний краб. Цікавим є й те, що морський коник навчився змінювати своє забарвлення під колір навколишнього середовища. Морські коники – хижаки. Вони харчуються ракоподібними, креветками та іншою дрібною живністю. Найхарактернішою особливістю коника є догляд за своїм потомством, оскільки ікринки виношує не самка, а самець. А що цікавого про цю морську тварину знає малеча? Дивіться далі.
Різнокольоровий. Якщо говорити дуже громко або кричати, то він спугається і upливе. Морський коник, він похожий на шахматного коника, і він може різного кольору бути. Червоного, зеленого, там, синього. Ой, хвостик такого закручений. У неї замість копит є хвост.
А ми нагадуємо вам, що ви можете надсилати фото своїх домашніх улюбленців на нашу електронну скриньку. І ми чекаємо на них з нетерпінням. А з вами були Вухаті та Хвостаті. Не сумуйте, ми зустрінемось вже рівно за тиждень. Бувайте!